Вітаю! Мене звати Граховецький Адріан, мені одинадцять років. І я дуже люблю програмувати в середовищі Scratch. І в цьому мені допомагає мій вчитель Віталій Тарасович. Коли я дізнався про конкурс, мені на думку спала ідея створити проєкт «Прогноз погоди в Україні». Основна ідея цього проєкту полягає в тому, що можна дізнатися, які погодні умови очікують мешканців України в певний місяць і певний день. Я спробував втілити цю ідею в середовище Scratch. І, і ось що в мене вийшло. Хочу показати мій проєкт у середовищі Scratch. Під назвою «Прогноз погоди на Україну». Давайте зробимо побільше, написаємо на прапорець. Прогноз погоди на Україну. Натискаємо, на який місяць ви хочете подивитися прогноз погоди. Давайте другий місяць, лютий. На який день ви хочете подивитись прогноз погоди? Давайте десятий день лютого. Опади, температура, вологість, атмосферний тиск і вітер. <clears throat> Ну, це все. Тепер у мене є ще міні-ігри для прогнозу погоди. Я хочу вам прочитати довідку до міні-ігр. Правила гри «Зимній бос». Управління В А С Д. Спочатку треба пройти лабіринт, після лабіринту нам не можна торкатися лазерів. Потім після лазерів не можна зачіпляти снігові сугроби. Після сугробів нам не нам треба ліквідувати собак моркви. Щоб випустити моркву, нажміть пробіл. І фінал просто треба ліквідувати боса моркви. Правила гри футбол. Спочатку у вас є вибір, за кого ви хочете грати, за воротаря або за футболіста. Якщо ви вибрали воротаря, управління А Д. Мета не дати попасти м'ячу у ворота. Якщо ви вибрали футболіста, то треба навести напрямок мишкою і нажати пробіл. Мета е, забити якнайбільше голів. Правила гри лучник. Напрямок слідкується за мишкою. Щоб вистрільнути, треба нажати пробіл. Мета – треба зібрати всі яблучка. Якщо зібрали всі яблучка, то можете додати їх. Правила гри лисички. Управління В А С Д. Треба за три секунди дійти до гриба та нажати пробіл. Якщо ви не встигли зібрати гриб за три секунди, то ви програли. Давайте грати. Гра «Зимній бос».
От, нам не можна торкатися динозавра, то ми почнемо все спочатку. Але життя не віднімається. Якщо буде нуль життів, то ми теж програємо. Нам треба надати босу, щоб він нас схопив своїм лазером. Тепер не зачепити снігові сугроби. Тепер зараз нам треба ліквідувати. Напрямок морквини от з мишкою, отак от. Тепер нам треба просто вистрілити по босу і все. Тепер давайте гру в футбол. Нам треба просто брати і відбивати м'ячик. Якщо ми вибрали воротаря. Можна ще вибрати футболіста, який забиває м'ячик. Ось так. Тепер <clears throat> весняна гра лучник. Нам треба стріляти просто в яблучко. Ось стріляємо. Ну, можна добирати. Тепер осіння гра лисичка. Ми просто повинні за три секунди встигнути е, добігти до гриба. Якщо не встигнемо, от, наприклад, не встигли, не встигли, то ми програємо. Зараз я хочу відповісти на запитання журі. В процесі створювання цього проєкту найбільше мені сподобалося створювати міні-ігри. Щодо труднощів в роботі, то в мене виникло багато багів. Звісно, проєкт можна вдосконалити шляхом додавання меню звуків. Дякую за увагу!